Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з унікальною історією молодої, красивої жінки, яка колись втратила надію про те, що вона буде здоровою.
Мене звати Іра, я з міста Луцьк, мені тридцять три роки. Власне, з двох років я мала діагноз, який медицина на сьогоднішній день не вирішує. Скажу відверто, що за двадцять вісім років ти просто вже, ну, я не шукала шляху, що це питання можна його позбутися. Я була впевнена, що це зі мною на все життя, ну і в принципі так мені розказали лікарі. У мене було дуже багато питань по здоров'ю. Дерматологія, гінекологія, головні болі, немає енергії. Ну, тут це пов'язано також із побічною дією препаратів, які я приймала протягом чотирнадцяти років, і дози яких постійно збільшували і збільшували, тому що хвороба нікуди не, не дівалася.
Угу.
Власне, що будемо робити? Збільшувати дозування. Коли я зайшла на першу програму «Детокс», це було чисто там, ну, просто спробувати щось купити. Але я вже на першій програмі отримала результат. Я е, позбулася е, болючої менструації, яка турбувала мене також дуже довго, і я постійно була на кетанові, і ми намагалися з гінекологами вирішити це питання. Ось, і от стається чудо на детокс-програмі. Ми з чоловіком, коли прийшли в Корал, ми були дуже скептичні. Я не скажу, що я прям була скептиком, але я не очікувала, не було якихось надочікувань від цього продукту.
Ну, ніби давай попробуємо, що з цього вийде, але особливо не надіялися ні на що.
Так, так. Потім ми мали результ, результат, так.
Угу.
Потім мали результат в донечки потужний на продукт. Тобто ми не пішли, в Коралі є система відновлення здоров'я, спробували перший крок детоксикацію організму, отримали результат, була енергія, легше прокидатися, чоловік відчув, хоча він взагалі був скептиком. Ось. Але далі не пішли.
А що саме за діагноз в тебе був?
У мене була епілепсія протягом двадцяти восьми років, з шістнадцяти років це була вже генералізована судомна епілепсія. Ось з, скажу так, діагноз, з яким жити дуже непросто, <laughs> діагноз, який тобі, а, тебе просто в кайдани, тримає тебе в кайданах. Ти проживаєш, я проживала життя а, в постійній напрузі, я проживала життя в постійному стресі, а, ось, тому що це не просто головна біль.
Заручник.
А, ти обмежений від багатьох речей, що роблять звичайні люди. Елементарно сонце. Сонце – це був мій ворог, так, ось.
Але ж лікарі стверджують, що це не лікується.
Воно і не лікується, так, але ми працюємо в Коралі з станом, коли є завжди в будь-якого діагнозу причина виникнення, так, і нам здається, що це надскладний діагноз, і, і, і так, але є такі причини його виникнення, їх і теж багато.
Угу.
Ось, організм напоїти, почистити, накормити, дати клітинне харчування мозку. І я скажу, що мій результат був, це не була одна програма, це було вісім місяців часу, але за вісім місяців часу я повністю відновила свій організм. Я ще вам більше скажу, я три місяці чекала, я не вірила, що це зі мною відбувається. Там не три місяці, ми два тижні чекали, місяць, два, три.
Тобто ти чекала на якийсь приступ, який тебе супроводжував час від часу?
Так, а приступи були щоденні, тобто такі мі- мінімальні приступи були щодня. І я могла відслідкувати, що це типу один день без приступів, тим більше, якщо не недосип чи спорт присутній, а це ну, сто відсотків приступ, тобто це було завжди зі мною.
Угу.
Ось, і чесно скажу, я не прийшла в Корал за вирішенням цього питання. І якби я і не, не повірила б, що це можна вирішити з допомогою системи і коралу.
Угу.
Ось, але step by step я йшла крок за кроком, вирішувала питання після супутні.
Супутні якісь.
Так, у мене сім років був гайморит, а, у мене тут від п'явок шрами, а, так, я там сім відходила всіх найкращих лорів міста.
Угу.
Ось, знаю синопред у всіх його тільки можливих проявах, так, ось, і після антипаразитарної програми я забуваю, що таке рефлюкс-гастрит. Ось, і отак от з кожною, з кожним кроком у мене вирішувались питання, але таким от прям, чому ми зайшли на концепцію? На фоні приступу сталася черепно-мозкова травма з тяжкими наслідками, з подвійним переломом черепа. Ось, і я відновилася на продукті за місяць часу. Так, було багато продукту.
Тобто пішло відновлення цілого організму і е, конкретно якраз тих функцій, які потребували найбільше відновлення, так? Тобто в тебе покращився сон, у тебе покращилася пам'ять, у тебе зменшилися приступи і...
Ну, це вже було після того, коли я пройшла концепцію.
Угу.
А саме от коли я була в тяжкому стані в лікарні, так, детокс, Mental Force, продукти для, кістко, для кісток, так, за місяць часу я просто як нова копійка.
Угу. Угу.
І саме це стимульнуло мене піти на концепцію здоров'я, піти на системне відновлення. Я почала вникати, розбиратися. І що, що ти, які були думки, чому я не спробувала цього раніше?
Раніше.
Це найбільше, тобто ми півроку думали, ми півроку після детокс-програми ми далі не пішли.
Угу.
Тобто оці якісь упередження і переконання, які кимось нав'язані, так, вони нас десь тримають, не дають нам зробити той крок вперед.
Угу.
А сьогодні я розумію, коли я отримала результат свій на продукті, я не просто результат отримала, я е, життя заграло новими фарбами, я почала робити речі, які я ніколи не роби, не робила.
Погоджуюсь. Відчула себе повноцінною людиною.
Так.
Друзі, знаєте, ми інколи відкидаємо ту пропозицію, яку нам дають. Так, Корал – це система, це компанія, яка дає нам Оцю, це покрокове вирішення питань по здоров'ю, але це не панацея. І хто сьогодні буде слухати і скаже, чому лікарі не користуються цією системою, та тому що лікарі лікують симптоматично.
Так.
Наша система дозволяє покроково відновити свій організм. От як сказала Іринка, крок за кроком, день за днем, це все працює на клітинному рівні. Тому компанія Coral Club, яка двадцять п'ять років на ринку, вона день у день дбає про те, щоб максимально ми отримували свої результати. Дорогенькі, кому ця історія буде близькою, хто шукає саме для себе рішення, як позбутися тих симптомів, які вже дошкуляють їх, мабуть, багато років, знайдіть тему Корал, зверніться чи до мене, Оксана Височан, чи до Іринки Смолянець.